Родився Ісусик в сю щасливу днину. Мы з бабовков прийшли до вас на свято, абы вам файно заколядувати. Ой, у полі на ту нічку стерегли пастирі стадо, святий вечір, добрий вечір, стерегли пастирі стадо, святий вечір, добрий вечір. І світ ясний засвітився, ангел з неба їм з'явився. Святий вечір, добрий вечір, ангел з неба їм з'явився. Святий вечір, добрий вечір.
А по сюй колядці, чесні ґазды, мы вас вітаєме, веселых свят бажаєме і за вас, добрых християн, Господа благаєме. Дай вам, Боже, в мирі і здоровлю всі святки одсвяткувати і Нового року дочекати. Од Нового року до Богоявлення, од Богоявлення до Великодня, од Великодня до Тройці Святої. І так цілый рік, в горазді, без бід, доки Господь одміряв ваш вік. Най вас Бог охороняє. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Тук коляда, над вертепом вже звізда, янгол, три царі, пастух, Ірод, чортик, смерть тут, браму одчиняйте, коляду пускайте, браму одчиняйте, коляду пускайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Домовички покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка чорноброва, хоч не жінка будова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Домовички покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуться свято додому, знає, що мають кутю вони втому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти посупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серця свого, Христос родився, славімо Його.